топ п'ять несертифікованих ті ві-боксів. Дожилися топ п'ять ті ві-боксів на каналі Технозон Україна. На весну дві тисячі двадцять п'ятого саме несертифіковані ті ві-бокси ліпші, які є. Поїхали. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати? Що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих ті ві-боксів лежать у опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці ті ві-бокси. Як ви зрозуміли, звісно, можна, в принципі, і не казати, що посилання опису під цим відео, і щоб треба підписатись, бо я вам поясню. Справа у тому, що у несертифікованих ті ві-боксів є безліч переваг у порівнянні з сертифікатами. Так, це є. Ну, всі знають, що я, скажімо так, дуже люблю сертифікати. Я там використовую, де в мене, дайте мені, будь ласка, мій джі екс один, зараз лисичка від'єднає його від телевізора. А, і не, не, не тільки джі екс один, в мене є джі два, джі екс один, в мене є mi box, в мене є багато чому, чого. Ось, будь ласка, мій джі екс один, нафіга ти його видрала з, <laughs> з блоком живлення. А, є багато чого, але е, знаєте що, у, не, у сертифікати не встановиш усе, що є у Play Market. А, і якщо ти захочеш, наприклад, із е, несертифікованого ті ві-боксу зробити якусь, е, наприклад, планшетний варіант ті ві-боксу, ну, наприклад, ти захочеш, щоб твоя там бабуся чи татусь, чи, чи хтось там на відстані спілкувався з тобою через камеру, то на несертифікованих ті ві-боксах це можна зробити. А, а на сертифікованих це вже є певна проблема. І це ще не все. Ти можеш встановити е, якісь версії там додатків, які є тільки для несертифікованих ті ві-боксів, ну чи на, для планшетів звичайних. Е, і тут в нас вже виходить така ситуація, що є в нас два табори, як, в принципі, iPhone і Android, а тут є сертифікат і не сертифікат. Зазвичай сертифікати становлять, встановлюють не саме топове залізо, тобто хто полюбляє дуже потужні проци, то це тільки не сертифікат. Бо Google не сертифікує, наприклад, amlogic S дев'ятсот двадцять вісім K. Давайте так, ми зараз з вами йдемо з п'ятого місця по перше місце і розповім, що в нас там є позатопове, просто, просто топове, позатопове, скажімо так. Але на п'ятому місці в нас Vontar ікс три і Vontar ікс чотири. Це легендарні ті ві-бокси. І, в принципі, то, знаєте, враховуючи те, що на них є прошивка Ugoos, ну, на ікс три в частності, але вона дуже застаріла. Є прошивки Slim, і вам потрібно допрацьовувати охолодження, ну, вкладати якісь зусилля, тут тисяча мегабітний лан, то, в принципі, це є п'яте місце. До того ж, Vontar ікс три, на який є, скажімо так, ця прошивка Ugoos, він застарілий в плані того, що там немає ей ві один кодеку, а ми знаємо, що ей ві один кодек вже там поступово приходить у всі сфери, там, враховуючи YouTube і інші стрімінгові сервіси. А тут ви запитаєте, які стрімінгові сервіси? А я вам поясню, справа у тому, що На ті ві-боксах, навіть на несертифікованих, практично усі українські стрімінгові сервіси будуть працювати ідеально. А на деяких навіть більш ніж ідеально, і зараз теж далі поясню чому. А ці ті ві-бокси ще на п'ятому місці, бо не мають ді ар ем ел один, який потрібен там для деяких моментів стрімінгових сервісів, але вони дійсно прикольні. П'яте місце — це а, повністю заслужено, прикольно. Ви можете подивитись наші, наші огляди, але вони були дуже старі і ще на іншій мові, ну уж вибачте, є як є, перезнімати я їх точно не буду, бо вже не актуально. А на четвертому місці в нас є Ugoos ікс чотири к'ю серія, уся серія, і є Ugoos ей ем шість бі плюс. Я вам поясню справу в тому, що це ті ві-бокси, які я теж використовую сам, і Ugoos ей ем шість бі плюс, а, вони в мене є. Це ті ві-бокси, які дозволяють дивитись, е, сьомий профіль Dolby Vision, е, файли, скажімо так, у певних, при певних деяких умовах. Навіть у Android вони програють Dolby Vision, звісно, але у версії тільки Ugoos ікс чотири к'ю Extra, і вони дуже коштовні, сто одинадцять баксів, а Ugoos ей ем шість бі плюс сто п'ятдесят три баксів. І на четвертому місці, бо вже Ugoos ей ем шість бі плюс трохи застарів, там є деякий момент у тому він полягає, що там стоїть Android дев'ять, але я, от, чисто я вважаю, що Android дев'ять один з самих прикольних у плані того, що можна під'єднувати все, що заманеться без якихось е, там заморочок з, з доступами до зовнішнього сховища, наприклад. Це просто прикольно в-, працює. Нормальне охолодження, е, нормальний Wi-Fi шість на ньому. До речі, цей процесор один з самих потужних і формула пам'яті чотири на тридцять два. Звісно, Ugoos, е, ікс чотири к'ю Extra, він більш цікавий у плані того, що там вже Android одинадцять, amlogic s дев'ятсот п'ять ікс чотири процесор за ві один кодеком, теж тисяча мегабітний лан. І якщо брати там, наприклад, прошки, то вони коштують навіть дешевше дев'яносто баксів. І в Україні можна взяти теж ці прошки Ugoos ікс чотири к'ю Pro, навіть Cube є в Україні. Я вам закину опис під цим відео, з промокодом Технозончик можете брати. Дуже прикольно. А тепер далі. Ну, подивитись огляд. Тепер далі. В нас на третьому місці Ugoos ес ка один і Ugoos ей ем вісім Pro і ей ем вісім е, звичайний. Я вам поясню різницю. Справа у тому, що Ugoos ес ка один це виробник Skyworth, е, тут конкретно Ugoos виробник, і у Ugoos ес ка один є Widevine ді ар ем ел один, до речі, як і у Ugoos ікс чотири к'ю, у всій серії, які так необхідні для деяких стрімінгових сервісів. До речі, там, наприклад, у Megogo буде, будуть додані деякі фільми. Небагато, але будуть, які потребують конкретно ці стрімінгові сервіси.
При тому, що вся серія Ugoos має нативний автофреймрейт, усі типи автофреймрейту, там і перемикання за одною, однією кнопкою, перемикання, там, наприклад, через ей пі ай від Google, перемикання в усіх додатках, при тому, що там є Dolby True ейч ді, Dolby Atmos, Dolby ді ті ес, ді ті ес ейч ді Master Audio, все у пробросі, все працює, тисяча мегабітний лан. І при тому, що це ще amlogic S дев'ятсот двадцять вісім ікс кей процесор, самий потужний процесор на ринку ті ві-боксів, який є. Тут вже ви нікуди не подінетесь. А, раджу подивитись наш огляд, вони з підтримкою Dolby Vision, в Україні теж можна купити, е, але в нас дуже цікаве друге місце, це TANIX дабл ю два. TANIX дабл ю два, він є у двох варіантах, два на шістнадцять, два на чотири на тридцять два, і він вже такий, знаєте, легендарний, бо його продають якимись пачками. В ньому рейтинг п'ять нуль. Ну, я вам скажу, знаєте чому? Бо за свою ціну, наприклад, за двадцять п'ять баксів чи за тридцять баксів, він дає можливість встановлення прикольних кастомних прошивок і за цю ціну отримувати ТВ-бокс, хоча він на amlogic S дев'ятсот п'ять дабл ю два з підтримкою ві один кодеку. В ньому такий собі посередній Wi-Fi, але оце поєднання того, що в, в ці кастомні прошивки напихали такого якось, якогось трешу, я вам скажу, там просто неймовірні ТВ-бокси, і люди купують і такі кажуть, та мені нічого більш не потрібно. Я купив за, за такі гроші. Він з ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс, так, там немає ніякого Dolby Vision, але вони просто ввімкнули, навіть дехто не шиє. І працює він спокійно, і все на ньому бігає, бо це TANIX. TANIX зробить досить цікаві і якісні речі. Раджу подивитись теж наш огляд. А, також в Україні є два варіанти за нормальною ціною, також можна ще знижечку отримати. А ось на першому місці в нас tox три. А, поясню. Тут в мене логіка прикольна, ви зараз її зрозумієте. Бо tox три за п'ятдесят три бакси фактичні ви отримаєте тисячу мегабітний LAN, amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири повноцінний процесор, не Y. А, далі, а, в ньому нормальне охолодження. Якщо там у вонтерах потрібно щось допрацьовувати, перепрошивати, тут вам прошивати нічого не потрібно, бо тут е, Ugoos асоційована прошивка з автофреймрейтами з коробки, з Dolby True ейч ді, з Dolby Atmos, за всіма цими приколами. При тому, що ви можете встановити Android ті ві модуль, до речі, на будь-який Ugoos можна встановити Android ті ві модуль, але ж ви втрачаєте а, прикол саме того сертиф-, несертифікованого, скажімо так, Android, на несертифікованого ті ві-бокса. І це все у поєднанні з ціною п'ятдесят два бакси. Тобто ви його замовили, поставили ейч ді ар десять плюс для Samsung просто ідеально. На ньому йде все. Ну, Netflix, звісно, тут немає ні у кого, але йде все, окрім Netflix. <laughs> І це топ один. Не знаю, можете зі мною сперечатися, що я вам казав про топовий позатоп, поясню. Справа в тому, що, наприклад, є у акції з Технозон у компанії, української компанії Nexon, є акція від Технозон, де ви при купівлі будь-якого ті ві-боксу Nexon, який є у переліку, отримуєте підписочку на два роки, ось отакі картки, Ну, це на три місяці, але ви отримаєте на дванадцять місяців передплати. Це конкретно офіційні сервіси, передплату максимальну. Е, і тут в нас виходить, знаєте чому? Він, звісно, він не топовий у е, своєму виконанні, скажімо так, я не, я не буду його навіть порівнювати з Югусом. Але два роки гарантії, два роки підписки. В нас є, е, скажімо так, гарантія на ейч ді ем ай і гарантія на блок живлення у плані того, що вони просто їх замінять. Якщо ті ві-бокс там ще будуть ремонтувати, наприклад, чи, ну, у залежності від, від якихось там моментів, чи можна повернути на протязі двох, двох тижнів. Ось оце все поєднання робить їх топовими не в плані заліза. До речі, там ще й охолодження прикольне. У всіх ТВ-боксах Nexon охолодження через е, двошарову, двошарову е, систему, тобто там є радіатор, є термопрокладка, є пластина верхня. І вони не гріються. І на них працюють усі наші е, українські сервіси. Тому дуже цікава акція. І ще можна спробувати виграти Nexon ікс дев'ять з дворічною підписочкою. Є опису під цим відео, посилання на розіграш та, в принципі, на акційну цю пропозицію. Хоча я вам свій топ сказав. А з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.